Пропонуємо до вашої уваги просторе приміщення для будь-якого виду діяльності в Покотилівці Харківської області, вулиці Тімірязєва, 12. Загальна площа 510 метрів квадратних, що дозволяє реалізувати різноманітні бізнес-ідеї. Це окремо розташована будівля з висотою стелі 3,5 метри. Вона ідеально підходить для встановлення спеціального обладнання чи використання підйомної техніки, наявність зон для ефективної логістики. Додатково у приміщенні є підвал з кімнатами. За потреби простір можна адаптувати під конкретні завдання вашого бізнесу. Тому не втрачайте часу та телефонуйте просто зараз.